Поверніть ліворуч.
Хоч би дощ кінчився, погода знову для огляду. Вітання всім, маю терміновий виїзд. Замовили огляд Passat. B8 Passat 2016 кінця року, вже з великою навігацією, з великим дисплеєм. Highline версія, дволітровий, 110 кВт. Ну, самий модний, з алькантарою, коробкою DSG.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Підзарядимось трохи, поки є час. Швидкість зарядки продемонструю. 145 кВт на годину. 1032-1033 кілометри. Отак в Теслі рахується споживання енергії і його вартість 44 центи за кіловат. І 5,50 я вже взяв. Ну, до 10 євро я чекаю і поїхав далі. Покажу, як виглядає загрузка зарядних станцій. Дивіться, абсолютно все вільно. Дві машини, крім моєї машини, одна машина лише заряджається. І це Штутгарт. <laughs> Велике місто. Але все вільно. Тесла завжди вибирає отаку локацію. Макдональдси рядышком. Можна перекусити, поки машина заряджається. На другу годину домовився за огляд.
Прямуйте на південний схід, а потім поверніть праворуч.
То маю небагато часу. І все ж вирішив я піти в Макдональдс, і бачите, <laughs> хотів на 10 євро, на 20 затанкував. Але от, будь ласка, інформативно все. Скільки затанкував. Зараз зупиняю це діло. Все рівно 20 євро. І додано 327 кілометрів. Ну, якщо повільно їхати. А так то менше. Так, десь ми під'їжджаємо вже. А от він, автохаус.
Jetzt befindet sich das Ziel auf der linken Seite.
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Хамце. Тут, як завжди, нема де й навіть зупинитися, йоли-пали. Домовився на другу годину, а зараз тільки начало другої. Може, хоч машину. Ну що, я вже біля машини. Отакий Volkswagen Passat, він трошки в пилі. Будемо оглядати його.
На перший погляд ніби рівна машина. Так, рівна зі всіх сторін. Ліва сторона рівненька, он один дефект є. Мінімальний. Приближу. На даху граду немає. Є подряпини тут, але це на плівці подряпини від вантажів. Так, з правої сторони паркувальних вмятин немає. Ну, якщо не рахувати отаку, що її показати важко. От видно тепер її. Отака мінімальна-мінімальна паркувальна вмятинка. З того, що я бачу, стан машини непоганий. Спереді мінімально попіскоструєно. Є на капоті отут вибито. Спочатку відкрию багажник уже ззаді. Працює. От подивіться, машина 350 тисяч кілометрів. Дивіться, який стан тут. Нічого не обдерто, не подерто. Тут на вході від вантажів, ну нічого немає. Всередині все на місці. Ні разу не відкривалася аптечка. Все, можна сказати, виглядає ідеально просто. Розеточка 12 вольт. Так. Відкриємо ззаді. Тут у нас алькантара. Слідів використання немає. Розетка там є на 220. Для прикурювателя є. Задня кліма. Так, великий дисплей. Ну, руль такий блискучий, але ніде не протертий. От так от сидіння водія виглядає. Зараз я його покажу з тої сторони. З натуральним деревом, версія модна.
Стеля ніде не пошкоджена. Спереді оце є болячка у всіх пасатів. Навіть буває зовсім без пробігу майже. І отут вищерблюється. Ну, це дурниця. Абсолютно. Показую всередині. Фарба на рулю ніде не протерта. Ну, його треба помити, змити порошком пральним. Ну, такий він, да, поблискує. Але кнопки не блистять. От. На карті кнопки не блистять. Ну так, це машина, яка їздила на довгі дистанції. Подивіться, як нічого не зализано. Рукояточка. Ну, є сліди використання, але ну зовсім мінімальні. Мінімальні. Ви бачили машини, які я показував, 100 тисяч пробігу. Набагато були в гіршому стані. Ось, полюбуйтесь. 347 тисяч пробігу машина має. Зараз ми неї заведемо. Прекрасно заводиться. Маховика не чути. Коробочку провіримо. Не клює коробочка. На Д також не клює. Ну, нормально. Чи є там у нас сервісна? Так, сервіса у нас були на офіціалах до 273 тисячі. Далі ремонтували не офіціалів, і це цілком нормально, що тратитись. Якщо, ну от вони, сервіса тут є, зложені. Вон ще бумаг валом. Експлуатація у нас 23.11.2016. Так. Двомасовий маховик спокійний поки, хай ще прогріється. Йду подивлюсь під капотом.
От так виглядає машина під капотом. От вам 350 тисяч, бачите, ну нічого взагалі. Ну нуль, просто нуль. Ніякого пару, нічого немає. Ні разу не роблено нічого. І рідне зчеплення, все. Тут у нас рівень нормальний, рідина спокійна. Заглушу йду поки мотор. Так, форсунки у нас сухі, нічого не потіє, обратки не протікають. Мотор сухий, турбіна суха. Зараз я позаглядаю ще добре без телефона. Ще знизу покажу. Знизу все нормально. Є тут пам'ять сидінь. Є тут всі асистенти. Є рух по полосах, адаптивний круїз-контроль. Ну от оцініть стан. Ніде немає цих мікроподряпин. Прекрасний стан. Кнопочки не зализані. Зовсім машина не виглядає на той пробіг. Оце для тих, хто ганяється за пробігом. Шкоду, по-моєму, я дивився, 100 тисяч кілометрів. Вся була повністю зализана. Ніяких помилок, нічого немає. Внутрішній комп'ютер на панель приладів не видає. Ну, я провірю, звичайно, ще з лаунчем. Ще хай прогріється на предмет двомасового маховика, але спокійно все. Чуєте, да? Так, поки прогрівається, покажу показники товщиноміра. Хоча нічого не видно. Якщо роблено, то ідеально роблено. Кажу, мені ж треба перевірити машину в ходу. Плати, каже, гроші і все, без проблем. І будемо перевіряти, виганяти все. Бачите, як тут все заставлено. Місця дуже мало і машин дуже багато. І все треба повністю виганяти. А так виїхати нереально.
Ну, буду зараз ще говорити, що ж це за перевірка без проби фарт. Але клянеться, що все окей. Якщо, каже, буде погано, я тобі, каже, 1000 назад верну. Так, ще знизу подивлюсь. Все сухо. Passat майже оглянув, маю проміжок часу, поки нагріється мотор в Passat, подивитись BMW. Копієчку. Отака у нас є BMW. Поки я їхав сюди, по моєму посиланню люди знайшли отаку для себе BMW і хочуть неї оглянути. Для використання в Німеччині люди хочуть цю машину купити. На перший погляд стан непоганий. От і все. Буду їхати я додому. Два огляди, два результативних. Обидві машини люди купують. Ще хочуть тут машини дивитися, але я вже сьогодні не маю часу, тому що маю ще один огляд по дорозі назад. Заїду ще в Франкфурт оглянути машини. Дивіться, стоянка непогана. Ссылка буде під відео. Телефонуйте, резервуйте. Коректний продавець. Після мого огляду було залишено за даний Passat завдаток. Вірніше, перерахували відразу завдаток з Польщі. Ця машина йде до Польщі. І ось це фото, відео вже з Польщі. Машина вже там на сьогодні. А можливо, вже і на номерах на польських, хоча ще не вспіли. Клієнт довольний. Як ви бачили, Passat і справді непоганий. Не головне – це пробіг. Головне, як доглянута машина, на якій дистанції вона зробила той пробіг. 350 тисяч кілометрів – це зовсім не вирок. Коректа Феркойфер. <laughs> Це продавець. Як говорив, так і є. Не обманув. Все в супері.